Всім привіт! Сьогодні у нас ще одна розпаковочка. Ми купили посилки по сім сорок дев'ять. У нас сім посилок. Загальна вартість п'ятдесят два долари сорок три центи. За все це ми заплатили.
Це без урахування податку. З податком п'ятдесят сім десять.
Ну що, починаємо? Так, тут у нас така лампа. Е, але, да, не факт, що вона тут є.
Дай Боже, щоб вона там була.
Пише дві штуки, але що дві штуки? Чи це...
І як вони там помістилися, вона якесь таке не дуже велике виглядає.
Так.
Відкривай, а я буду шукати зразу на Amazon, скільки мені цікаво самі, скільки таке коштує.
Давай.
Воно виглядає так собі.
Так. О, дивись, зразу воно, зразу інструкція йде.
Дуже странно. Дуже дивно виглядає.
О, тут треба витягувати звідси. Ну що ж, давай. Витягаємо.
О, що?
О!
Та ну!
У!
Та ладно, ви що?
Вау!
У нас які коричневі?
Да.
сімдесят дев'ять доларів.
О, вона працює, дивись, як грибочок. І що це?
А що це?
Як грибочок?
Вона металічна?
Да, металічна, з ю ес бі кабелем.
Виглядає цікаво, але, ну, наскільки воно... Це, знаєте, замість свічок на романтичний вечір.
Ага. Ну да, світиться воно типа зеленим.
Раніше було вечір при свічках, а зараз буде вечір при лямпах.
Не дешеве задоволення, однако.
Ну, виглядає цікаво. <laughs> Наскільки прак...
Прикольно, незвично, незвично.
Да, на, наскільки сказати чесно, уже з першої посилки, ми з першого розпаку повністю купили все.
Таке точно ми не повністю окупили все.
І що за ці лампи?
Давай йдемо по маленьких?
Давай, оце мені цікаво.
Давай.
Така не... Тут це...
Тут намальовано, що це для мила, але це треба теж перевірити.
О! Да, це, це мило і е, завжди, тут завжди ставлять милко і лосьйон для рук в е, ванній кімнаті.
Або якщо на кухню, то це, виходить, для посуди і для рук.
Для посуди і для рук теж. Я думаю, скоріше за все, то це в ванну кімнату.
О, о, воно скляне.
Вау! А що це таке?
А ну відкривай.
О, вау! Вау! Клас! Якийсь малий бізнес е, робить такі штуки. Тут така е, маленька е, відкриточка, маленька листівка, така подяка.
Листівка.
Дякуємо за ваш, за ваше замовлення.
Це щоб воно не їздило.
І е, вони пишуть, що вони дають гарантію на цю, на цей продукт дванадцять місяців. І тут є багато наклейок. Тобто такі баночки з дозатором для а, чого завгодно. І тут можна на вибір а, помістити це гель для душу, а, гель для умивання, лосьйон, шампунь і так далі.
Гель для душу, так. Для, для мивання, лосьйон, шампунь і так далі.
Да. Ти сюди можеш наклеїти і будеш знати, що ти сюди налив. Дуже класно. Я, наприклад, я більше люблю в скляних бутилках ем, всякі різні.
Ну так, да, щоб не пластик.
Да.
Веруте.
Особливо умивачки для лиця. Клас.
Веруте.
Ого, тридцять чотири долара і зараз на сейлі двадцять сім дев'яносто дев'ять. О, відгуки класні на ці дозатори.
Наступне. О, тут ще щось маленьке.
О, давай.
Давай візьмемо це. Так, тут пише, що це blood pressure.
Маленькі самі цікаві. Тонометр.
Тонометр, точно.
Вау.
Ну,
Клас, якщо б він ще й працював, взагалі круто. Я собі, коли купляла, купувала тонометр, то він був від тридцяти п'яти доларів і вище. Самий дешевий, такий просто ні до чого, тридцять п'ять доларів. Його не відкривали?
воно ще заклеєне, воно заклеєне ще було.
О, вау! Така гарна коробка. О, клас, тут ще такий кейс є крутий. Розпечатай, будь ласка, цей тонометр, а я його знайду.
Ой, о, тут пише зараз всяка реклама.
О! А, окей. Тут ще, тут ще є якась...
О, ти дивись, ще й батарейки є.
А, тут ще є... О, клас! Тут ще є якась епка, ти її завантажуєш і...
Програма.
Програма, ти її завантажуєш і... А... До речі, в минулому, минулий раз нам попалися від цієї, від цієї фірми ваги, які коштували там вісімдесят дев'ять доларів.
Я не знаю, ми це будемо перевіряти?
Це, мабуть, ну давай.
Я знайшла батарейки. Ну що ж, давай перевіримо, чи воно працює.
Давай.
О, він працює. Воно ще й пише, який рік ти можеш вибрати. І на двоє людей воно розраховано, що ніби запам'ятовує. Е, да.
Угу. А ну давай, може, його так сфоткаю.
До нього ще йде заряд.
Зарядка?
О.
Це він?
Greater Goods, да. Greater Goods. тридцять п'ять доларів, дивись, він коштує тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Да, сорок доларів коштує. А, клас! Ти можеш скачати програму спеціально на, на телефон, і вони, воно буде робити тобі календар твоїх е, замірів тиску.
На телефон.
Буде показано дата, час і, е, да, результати твого, твоїх замірів завантажуються зразу в телефон.
А, да, так і є, бачиш, дата.
Вони з блю, воно з Bluetooth, з функцією Bluetooth.
Вау.
Клас. Це крути, ну, це крута покупка. Потрібна.
О, о, він запрацював. Пішло.
У-у-у, ну він новий, ну це, це видно, що він, да, це видно, що він не користував, ну він класний.
Ну, ставимо. Він класний. То, що в ньому ще, дивись, Христя, ще екранчик заклеєний.
Всі, все заклеєне. Угу.
Ми будемо так його поки що лишимо.
Це, коротше, ну і тим більше, що батарейки ніхто не відкривав.
Наступне. Ой, це щось.
Ого.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тут, тут підписано, що це якісь тарілки.
дванадцять charger. Що значить charger?
Це тарілка, яку не, ти не використовуєш. Це, типу, така велика тарілка, здоровенна підставка. Ну, як, як коли роблять класну сервировку, там, в рестор...
Ммм.
як, типу як ресторану.
Серві... Сервірування? М.
Да, коли, коли роблять сервірування стола, то кладуть оце charger plate, велику таку тарілку, а зверху кладуть е, основну тарілку там, і такі три тарілки.
Ух, боже мій. Ого.
Ого!
І два, чотири, шість.
Клас!
А вони.
Вони ще й всі якісь різні?
А, да, вони різні.
А ні, чекай. А ну оця?
Да. Ні, вони просто другим боком повернуті.
А, ні, вони просто другим боком. Вау, клас!
чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, да, дванадцять штук, ну вони такі.
Такі золоті. Ну, вони, вони пластикові, але вони, ну, вони, вони з дуже, дуже товстого пластика. Тобто кладеться така тарілочка, сюди вже кладеться а, тарілка для основного блюда і все таке. Будемо робити сервірування.
Клас.
Подивимося, скільки коштують такі тарілки. дванадцять штук. Вони тринадцятиінчові.
Shiny foil, отак воно. Shiny foil texture. Так, компанія їхня називається Juco, Juco, Jucon.
Да, ось вони. двадцять п'ять доларів, дванадцять тарілочок.
От така ось наступна.
Знахідка.
Так?
Давай, я готова.
Тут пише, що це двадцятиінчовий е, різдвяний вінок.
Віночок, який на, на, на двері е, надів-, начіпляють завжди у нас тут, е, такий традиційний. Я дуже люблю все різдвяне. Так що для мене це найкраще.
Так, ну що, давай подивимося, чи справді воно. О, так. Уже видно.
А-а-а.
Уже видно. Такий плотний скотч, слухай. Ого. Ой.
Треба запитати, де вони купують скотч.
Угу.
<laughs>
Ой-ой-ой.
Ого.
Зараз все буде в снігу. Ого.
Ого.
Ой, щось висипається ще. А це круто, того що ці штуки продаються окремо зазвичай.
Да, тут вона, бачите, є, іде в упаковці.
Це такі, як... Е, е,
Це е, сюди це, ставиш це на двері, надіваєш цим квадратним, і сюди чіпляєш цей віночок.
так, зараз вам покажемо трошки його. Воно з, є з ігрушками, з всякими.
Ого! Клас!
О, воно ще можна його включити. Він ще світиться.
Да, і тут, і тут теж іде, тут іде, теж іде така упаковка для е, батарейок.
А, він отак, навпаки. Отак.
Клас! Такий великий.
Я бачу, що тут воно якраз крючок там ззаді є спеціальний.
Угу. Ти за нього начіпляєш.
Да, і ти за нього чіпляєш його.
Так, значить, що ми маємо?
Зараз попробуємо перевірити, чи воно працює.
Так. Так, не знайшлось, треба е, сфоткати саму гірлянду.
Так. О! Ой, вже зразу, зразу запрацювало. Тут пише, що тут дев'ять різних режимів. О, гарно. Так воно світиться.
Це вона?
Це воно, це воно. Просто жовте світло. Да, це воно.
О, Боже.
Амер, Амерзест. Да, це воно.
Да, Амерзест.
Амер...
<laughs> Ну, так собі назва. Але, щоб ви роз...
Амер, Амерзест.
щоб ви розуміли, п'ятдесят два дев'яносто дев'ять, оця...
Вони не дешеві на, на двері, це не дешеве.
Ну, да, ну п'ятдесят... Я не очікувала, що вона буде п'ятдесят два долара. Ти що?
Угу.
п'ятдесят два дев'яносто дев'ять. Ну що, наступне? Це вже останнє чи ще ні?
Так, поки що. Ще дві.
Фух, все цікавіше і цікавіше.
Так, пересунемо поближче, поближче трошки. Так, давай почнемо з цього. Щось тут. Тут уже знизу його відкривали, напевно, що.
Да, давай, може, з, з там того боку, де відкривали, так і будемо.
Давай. Або, може, вже хтось хотів просто сюди заглянути, і вони... Так, хоп, не дивіться.
Нема чого.
Там не дозволяють, до речі, заглядати в коробки, дивитися. Без дозволу не можна нічого. Ой-ой, це як ми зараз будемо діставати? Ой-ой. Так, я тримаю.
Три, два, один. Не сталося. <laughs>
Ой-ой-ой.
Ой, тут теж все замотано.
У, вау!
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 Клас! Такі гарні. Клас.
Але диви, яке це скло плотне.
Мені цікаво, скільки коштують.
Дивіться, які класні.
Виглядає недешево теж.
Їх дві штуки. До нього все є?
Ну, це люстра.
Ой. Да. Ну да, до нього. Я просто думаю, чи є, знаєш, кріплення, бо
Ага, вон, може, там намальовано, як воно виглядає?
інструкція. О, да. Отак. О, от воно знайшло.
Це одна.
Ну, давай помножимо на два цю ціну, да і все. Бо зелені дорожчі, бачиш?
Я думаю, оця. А, чекай, це дев'ять з половиною. А тут скільки?
Ну, тут, тут візь.
Ого! Вона така тяжка.
Тут зараз можна подивитися, до речі, її розмір. Так, розмір ти де? Не пише розмір.
Вісім з половиною.
Да?
Так, вісім, вісім з половиною.
Ой, sorry.
Ой. Просто бачиш, зелених немає, але зелені дорожчі. сто дев'ятнадцять п'ятдесят, значить, вони, да?
Угу.
Ми знайшли, але інакшого кольору. А, тут є такі синенькі.
Ну, такого самого кольору знайшли, але вона одна або більшого розміру.
Да, одна або більшо, більшого діаметру. Така.
І остання коробочка. Ну, тут намальовано, що це отак. Там.
Лампи на вулицю.
Да, на гараж або на, ну, на хату просто чіпляти їх.
Світло.
Ну що ж, давай.
Але коробка якась дуже покоцана, хто його знає. Тут вирізали, до речі, адрес. <laughs> Адрес не, від, не відривали, а просто ножиком повирізали, ну, адрес.
Угу. Знову пінопласт.
О, знайшлося. Але який з них? Тут просто вони, та вони всі є в, од...
Зараз побачимо.
в картинці.
Ой-ой-ой.
А, це скоріше за все ці.
Хрися, тяни.
Давай так.
Знову. Чекай, чекай, бо там щось висипається.
Ой, так не вийде.
Так не треба, там щось висипається.
<laughs> Як це було?
Так, коробку.
Клас, це теж видно, що вони не користовані.
Так.
О, клас, диви, які гарні.
Ой, не ламай, не ламай.
Ого.
Такі ліхтарики.
Ти знімаєшся?
М?
Зараз ми дістанемо його. Опа. Ой, це звідси.
Шурупчик отам.
А, сюди. Прикольно.
Так, дві таких лампи. дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, але зараз вони на знижці, на знижці сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
вісімдесят доларів за дві. Ого. А, вони ще й на цьому. На motion чи ні?
Так.
А як воно?
Ну, написано, а, написано, що зверху... Чекай, де він?
Нема. Бач, тут другі лампи всередині.
Ха-ха-ха. А чекай, там на картинці інакші.
Да.
А, капець, а це інакші лампи.
Тут без сенсору.
Це все, ми, ми купили і зісканували навіть е, по баркоду, і на коробці намальовані одні лампи, а по суті справи тут дві інакші лампи.
Всередині.
Скоріше за все, що це хтось їх повер-, взяв, а, купив, а, і просто зрозумів, що може трошки змухлювати, і поставив сюди дешевші лампи в дорожчу коробку і повернув на склад.
І повернув.
Тому що ці, а, ці лампи коштують сорок дев'ять доларів. Не дивлячись на те, що вони а, дешевші, ніж ті, але все рівно гарні. Ці п'ятдесят доларів за дві лампи.
Да, п'ятдесят доларів. От така от у нас була розпаковочка.
Ми вже казали, що о, кожна посилка була по сім сорок дев'ять, а, сім посилок п'ятдесят два сорок три і з урахуванням податку п'ятдесят сім десять. триста вісімдесят дев'ять сорок чотири – це загальна роздрібна вартість, плюс а, накинемо податок чотириста двадцять чотири десять. Відрахувати те, що ми затратили. триста шістдесят сім доларів зекономили.
Ну що ж, отака от у нас була розпаковочка. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Па-па!